На новорічні та різдвяні свята на дорогах Коломиї та району працювали співробітники місцевого відділення ДАІ. Їм на допомогу задіяли й додаткові сили – це бійці загону спецпризначення. Як результат, ситуація на автодорогах була стабільною, але уникнути ДТП все ж не вдалося. Найстрашніше, що під колесами загинула 4-річна дитина.
Так, 6 січня близько 15 години 30 хвилин в селі Лісний Хлібичин на автодорозі Стрий-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода, у результаті якої водій автомобіля ВАЗ-2106, житель міста Івано-Франківськ, вчинив наїзд на малолітню дитину 2007 року народження. Внаслідок зіткнення дитина по дорозі в лікарню померла. Ми ще раз хочемо звернути увагу водіїв транспортних засобів, батьків дітей на те дотримання правил дорожнього руху, тому що не можна залишати дітей без нагляду, особливо малолітніх. Державтоінспекція зі своєї сторони проводить профілактичні заходи в навчальних закладах, дитячих закладах, однак охопити всю масу дітей, все населення неможливо. Тому ми звертаємося до батьків, будьте особливо обережними при переході дітьми вулиць, при тому, як дитина переходить проїжджу частину дороги.
Загалом від початку цього року на автодорогах міста та району трапилося 3 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. За результатами профілактичних заходів працівники Коломийського відділення Державтоінспекції склали 80 адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху. З них 12 за керування у стані алкогольного сп'яніння.
На майданчик для тимчасово затриманих транспортних засобів було затримано 10 транспортних засобів, не зареєстрованих у встановленому порядку, з перебитими номерними знаками, а також з втручанням в номерну панель кузова. По даних фактах на даний час проводиться перевірка.